Попри те, що їх багато, зайвих рук не буде. Волонтери просять зголошуватись та й надалі приносити хто що може, аби допомогти нашим бійцям в АТО. Як стати доброчинцем та що потрібно бійцям – тема волонтерства. Далі.
Учора, до прикладу, збирались підприємці-волонтери. Більшість з них вже так чи інакше допомогу або збирають, або возять. Розповідають, це непросто, але за час своєї діяльності вже знають, що та як робити. Кажуть, своїм досвідом готові ділитись з новими помічниками. Наразі наголошують, чи не найголовніше – бути надуважним.
Ми повинні робити добро, але разом з тим бути пильними стосовно того, що ми веземо, що ми передаємо як в один бік, так і в другий. Оскільки це може нести, кажуть, досвід Майдану, тоді, коли був вибуховий пакет переданий під виглядом ліків.
Не зайвими будуть вільні руки, каже волонтерка Христина. Що ж до того, що потрібно хлопцям, де і в чому спати та тепла білизна, бо ночі вже з заморозками. Розповідає, все, що везуть, з часом потребує оновлення.
Не будьте байдужими, прошу вас всіх. Волонтери постійно, постійно потрібні, оскільки ми продовжуємо свою діяльність і те, що ми забезпечуємо, воно вичерпне є. Бронежилети, ці загрузки, вони нищаться, вони мають властивість пошкоджуватися. Палатки, які ми їм купуємо, градом простріляли, вони вже пропалилися, знищилися, тобто їм нове це потрібне. Холод йде, їм потрібні термобілизна, якийсь теплий одяг, якісь спальники, карімати.
Аби допомога справді була суттєвою, підприємці наголошують, треба скоординовувати свої дії та погоджуються, чи не найперше питання – це гроші, бо бронежилетів, тепловізорів та іншого захисту звичайні люди не приносять.